Чи варто перейменувати Росію в Московію на нашому державному рівні? На мою думку, Росію варто перейменувати в Московію. Варто. Чому? Я дам відповідь. Чому? На мою думку. Не засуджую тих всіх, хто проти. Я не кажу, що це обов'язково. Але думаю, що варто. Чому я вважаю, що варто? По-перше, найголовніше, тому що я так хочу. Не аргументація. Ну, Московія вони, Московія. Що таке Росія? Ми займаємося плутанням. Ми будь-яку державу можемо назвати, як нам заманеться, хоч хуй на паличці. Тому в цьому плані, що люди наполягають назвати її Московія, і я поділяю цю думку, але поділяю інші думки, ну, можна її назвати Хуйловщина. Теж буде <laughs> начебто нормально. Я теж не проти, ну, Хуйловщина. Дивіться, в назві все ж таки можна брати назву від того, як люди самі себе називають, а по-друге, можна їх реально якось називати самим. Наприклад, Німеччина. Німеччина ж не називається Німеччиною, але ми Німеччину називаємо Німеччиною, тому що в нашій культурі це німі люди, тому що вони розмовляють нашою мовою. Чайна. Ну, Чайна ж вона називається так, Чайна. Українці, росіяни Китай називають Китаєм. Англосакси називають Чайна. Але Чайна. Як називають китайці взагалі Китай? Поляки, он взагалі півсвіту по-своєму називають. Ну, знову ж таки, Грузія. Грузини себе називають якось. Ми їх всі називаємо Грузія. Угорщина, Венгрія, Мадярщина. По-різному. Про Японію знаю Ніпон або Ніхон. Ну, от теж таке. Справа в тому, що ми, ну, Китай там, наприклад, почали називати, тому що там було якесь, по-моєму, там було якесь поселення, і, відповідно, від цього поселення всю іншу землю так почали називати. Ну, грубо кажучи, зустріли там перше ліпше село, воно так називалось, і таке, воно все так називається. Ну, якщо ми назвемо їх Хуйловщина, да, то це буде дещо говорити про нас. І це буде, знаєте, трошечки образа і так далі. Речі взагалі треба... Я схильний до того, щоб ми речі називали своїми іменами. І от дивіться, ладно, давайте, якщо людина каже, що це ділдак, а я дивлюсь на це, і це морква.
То чому я повинен моркву називати ділдаком через те, що людина називає моркву ділдаком? Ну, не так же ж правильно має бути. Я маю речі називати своїми іменами. І треба розуміти, що у нас будуть наступні покоління там наших дітей, і ми повинні їм якось пояснювати, чому ми цю річ саме так називаємо. Якщо ми беремо їхню назву, назву Росія, да, ми в деякій мірі інтегруємо їх до нашого світу, і, ну, але питання, навіщо підкріплювати їхній міф, якщо їхній міф стоїть на паразитуванні нашої історичної правди? І ми їх повинні називати тим, ким вони є. Вони, очевидно, є московським князівством. Те, що вони назвалися Руссю, називання їх Росією лише наводить нам певні складності. Стосовно Україна-Русь. Якщо ми назвемося Україна, ну, ми називаємося Україна, Росію ми назвемо Московщина, і ми будемо казати, що ми Русь, а росіяни будуть казати, що вони Росія, то, звісно річ, можуть виникнути певні історичні питання. Тому можна плутатись <laughs> в цьому всьому. Що нам треба? Нам треба, ладно, хер з ним їх прийняти і сказати, вони себе так називають, тому ми їх так і називати будемо. Тому що вони себе так називають. Чи ми їх назвемо так, як ми їх бачимо? Розумієте? Ми можемо назвати їх Росією, і далі ми можемо формувати під назву Росія певне їхнє визначення. Ми можемо формувати, чому вони назвалися Росією. І ми можемо це все опрацьовувати. А можемо їх просто назвати Московія. І це буде правда. Це буде чітко, зрозуміло і без питань. Грузини себе називають картвельці. Знову ж таки, якщо ти живеш з цією людиною разом, і вона наполягає на цій назві, можна, <laughs> це буде звучати дивно, можна шукати компромісні варіанти. Знаєте, я спробував відстояти можливість того, що Росію треба залишити як Росія, але у мене дійсно не виходить. Я реально програю зараз. Сам от програю. Знаєте, взявся захищати Росію як Росію, але програю. Сам собі програю. Тому, як на мене, вони Московія.
І це правда. Тому виникає питання, чи ми підтримуємо цілісність Росії, чи ні? Якщо ми підтримуємо цілісність Росії, тоді Росія. Якщо Московія – це одне, а Сибір – це інше, а Кавказ – це третє, а татари – це четверте, якщо ми визнаємо Татарстан, якщо ми визнаємо Сибір, якщо ми визнаємо кавказькі народи, тоді ми не маємо права їх називати взагалі Росією з моральної точки зору. Вони ті, що в Москві, це Московія, а Кавказ, буряти і так далі – це люди, яких Росія колонізувала.